З перших днів війни депутат Новоград-Волинської міської ради від фракції «Слуга народу» Андрій Сухих змінив депутатський мандат на військовий квиток та став на захист батьківщини. Зізнається, до повномасштабного вторгнення готувався заздалегідь.
Було певне перечуття, що щось та й буде. Певним чином так я готувався, тому що ще осінню минулого року пройшов військові збори у ТРО Збройних сил України в нашому місцевому батальйоні. Ну і отримав певні навички, які потім вже мені знадобилися вже в цьому році.
Саме через свою службу цей рік для депутата пройшов не в сесійній залі. Однак, коли міг вирватися на декілька днів, встигав підтримувати важливі рішення для міста та громади. В один із таких днів нам і вдалося зустрітися з ним.
Ми досить велику суму коштів із міського бюджету виділили на підтримку Збройних сил України. Лише в нашому місті знаходиться 4 військові частини, ну, плюс ще батальйон ТРО. І від себе, як депутат, ну, я сприяв тому, щоб в достатній кількості на потреби адекватно реагували і надавали фінансування згідно тих запитів.
Окремо Андрій Сухих передавав допомогу і від себе. А в той час, як чоловік перебував не в місті, його фракційні колеги тримали політичний фронт. Валентина Тростенюк, згадуючи перші місяці роботи в умовах повномасштабного вторгнення, не може стримати сліз. Згадує, першим ділом почали разом зі швейним виробництвом виготовляти речі для військових.
І ми почали шити різні розгрузки, аптечки, сумки для рожків. Тобто люди навіть спочатку це все вийшли на благодійній основі, навіть такий був просто клич. Люди наші поприходили, навіть більше, ніж ми очікували. І люди почали займатися роботою, ми почали шити. Цілий місяць ми шили для ЗСУ.
Такими мінімальними, як каже депутатка, речами забезпечували близько 5 батальйонів, котрі утворилися в Звягелі. Та перші кроки до матеріального забезпечення військових, а саме бійців територіальної оборони, фракція робила ще до початку повномасштабного вторгнення.
Наша фракція ініціювала позачергову сесію, щоб виділити кошти для підтримки територіальної оборони нашого міста, так як в нас тут дислокується батальйон територіальної оборони. Ми тоді ініціювали цю сесію, ми тоді дійсно зібрали всіх депутатів і прийняли рішення виділити там першу фінансову допомогу для підтримки нашої територіальної оборони.
Наступним викликом, згадують депутати, стала хвиля переселенців. Тоді, зізнаються, об'єдналась уся громада.
Почала йти різна гуманітарна допомога, неї потрібно було якось там розподіляти, тобто залучалися працівники виконавчих органів, і всі разом фасувалися, все роздавалося цим переселенцям. Також облаштовані було пункти тимчасового прихистку у нас на території нашої громади є різні Місця, де людям, щоб надалася якась перша необхідна допомога. Ну, зокрема, депутат нашої фракції особисто там надавав своє помешкання, в нього є, він надавав переселенцям. Люди з Києва пересиджували цей період, коли в Києві тоді таке відбувалося.
Та вже зараз «Слуги народу» Новоград-Волинської міської ради працюють із новими завданнями – забезпечення населення електроенергією. Ворог нищить енергосистему України. І Звягель, зокрема, також страждає від відключень. Тому Валентина Тростенюк ініціювала рішення, яке допоможе мешканцям.
Зараз це рішення проходить по комісіях, щоб було співфінансування ОСББ, як компенсувати ОСББ вартість генератору, в разі якщо вони хочуть закупити, тому що дійсно ті пункти незламності, які в нас є, я вважаю, що їх буде недостатньо, якщо це буде більше доби відключено світло, тому ініціювала це рішення, щоб якось ОСББ спонукати до того, щоб вони закупили, щоб ці мешканці будинків розуміли, що це необхідно, тому що в самий нескладний момент, щоб люди могли прийти зарядити гаджети, комусь інгалятори, чайника якогось, навіть, тому що маленькі дітки, щоб люди знали, що в них є ця можливість, ми як влада, ми повинні створювати ці можливості для наших жителів.
Розглядатимуть це рішення на найближчій сесії, яка пройде 22 грудня. Загалом, зазначають депутати, із основними викликами, що спричинила війна, впорались досить вдало та оперативно. І наразі готуються до усіх можливих сценаріїв.